Сейчас будете ржать вместе со мною. А, абсолютний афродизіак от Інітіо. Ну, естественно, я ж всегда заходжу, щоб подивитися дуже інтересні там нотки вам розказати. Потім наношу на себе, об'яснити, як він пахне. І тут я дивлюся, якийсь касторіум в ньому є. Ваніль, білі квіти, шкіра, димний відтінок. Він такий пряний, теплий, димний, шкіряний, приближений, класний. Ну, от мені нотка якась така цікава. І я дивлюся, касторіум, що це таке? Я ж, естественно, заходжу в наш любимий чат GPT, а він мені об'ясняє, що касторіум у цих парфумах це така речовина, яка взята і секреція з анальних залоз бобра. Я питаю в чата GPT: господи, хто захоче пахнути жопою бобра? Чат GPT мені відповідає, що в парфумах він зовсім не пахне жопою бобра. У мене істерика. У, читайте, читайте. Він пахне більш тілесно, так як мускус не пахне, як тваринний, от як наче від кота, да? А пахне воно більше шкірою теплою, даже може людською. В общем, це унісекс аромат. Хто хоче собі абсолютний афродизіак, я вам чесно кажу, я не знаю, як пахне жопа бобра. Ну, мені кажеться, цей аромат не пахне. Він пахне димно, тепло з ваніллю. <laughs> Жопа бобра. Все, я не можу. Не хочете, не купляйте, я його викину.